Сьогодні, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в дванадцяту неділю по П'ятидесятниці в храмах Православної Церкви лунають слова Євангелія від Матвія, глава дев'ятнадцята, з шістнадцятого по двадцять шостий вірш. Давайте уважно послухаємо євангельські слова. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуй заповідей». Говорить йому: яких? Ісус же сказав: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи, шануй батька й матір і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг з юності моєї, чого ще не вистачає мені? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Почувши слово те, юнак підійшов у скорботі, бо мав багато майна. Ісус же сказав учням своїм: істинно кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні його дуже здивувались і сказали: так хто ж може спастись? Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові ж усе можливе. В сьогоднішньому євангельському уривку розповідається про благочестивого юнака, який підходить до Спасителя і говорить: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Часто людині все дано, все відкрито, але їй здається цього мало. Вона шукає свій особливий шлях, своє покликання, але при цьому забуває, що коли вона вважає себе сильною, Бог може дати ношу, яку важко понести. Пророк Давид, звертаючись до Бога, говорить: «Господи, покажи мені шлях, по якому мені йти, тому що Тобі ввіряю душу мою». Тобто ось, Господи, душа моя, я лину до Тебе всім серцем, стараюсь відкритись Тобі, щоб Ти показав мені шлях, по котрому мені йти.
Але чи так підходить до Христа цей юнак з таким прагненням? Ми чуємо, що Христос відповідає йому: «Дотримуйся заповідей». Ми часто думаємо, що шлях дотримування заповідей дуже простий, як подумав цей юнак. Звичайно, він міг заповіді сприймати формально, як книжники і фарисеї, і відповідає Христу, що він все це зробив. Саме по собі виконання заповідей безмежно важливе. Бог створив нас для того, щоб ми стали такими, як Він. Але яким чином ми можемо досягнути цього в житті? Як саме це робиться? Яким способом? Спосіб відомий. Дану нам свободу ми повинні направляти на згоду з волею Божою, котра якраз і виражена в заповідях. Не випадково Христос в іншому місці говорить: «Хто любить мене, той заповідей моїх дотримується». В цьому полягає мета всього нашого життєвого шляху. Завжди стверджуватись у виборі Бога. Він нас створив і помістив у цей світ, дав нам свободу, і сенс нашого перебування в тому, щоб ми вибирали його кожний день і кожну годину. Для абсолютної більшості людей шлях дотримування заповідей – шлях до Царства Небесного, єдиний шлях утвердитись в Бозі. Але ось юнак відповідає, що він все це зробив, і якщо після цього в нього залишилось питання, це означає, що йому цього недостатньо. Тоді Господь говорить йому: «Роздай майно убогим і йди за мною». Якщо тобі не підходить шлях дотримування заповідей, і ти шукаєш особливий шлях і маєш на це сміливість, якщо ти насправді хочеш бути досконалим, поступи так, як я тобі кажу. І що ж, юнак відходить засмученим. Далі євангелист говорить, що учні дуже здивувались і сказали: «Хто ж може спастись?» Це виглядає досить дивно. Не варто забувати, що апостоли прості рибаки. Навколо звичайні люди, а не вельможі, купці. І ці апостоли після слів Христа про труднощі для багатого війти в Царство Небесне збентежуються. Чому вони так дивуються? Вони не багаті. І слова Христа, можливо, навіть до них не відносились. Річ в тім, що вони відчули, що проблема не в багатстві і не в його величині, а у відношенні до майна, до грошей.
Майже усі люди звикли так жити. Якщо у них є гроші, вони почувають себе впевнено. Якщо в них є майно за плечами, вони знають, що в них є те, на що вони можуть спертися. Але якщо в них цього нема, вони почувають себе не тільки незатишно, але як мандрівник у світі, якому нема де голови прихилити. Це створює почуття постійної внутрішньої невпевненості. Людина з моменту гріхопадіння стала своє життя основувати не на Бозі, а на світі, на грошах, речах, продуктах. Це був її внутрішній вибір. Справа не в кількості грошей, а в тім, що ми покладаємо свою надію на те, що тліє, зникає. І доки це так, нам важко спастись, тому що веде нас по життю не Бог. Не йому ми ввіряємо свою душу, а своєму майну. Христос, коли говорив, що потрібно роздати майно, мав на увазі, що потрібно покластись на нього, душу вірити йому і йти за ним. Саме цього вибору не зміг зробити юнак. Тому жахнулись апостоли. Вони зовсім бідні, але вони знають, що десь там, в Капернаумі, стоїть човен на причалі, до котрого вони можуть повернутись, якщо з учителем щось скоїться. Слова Спасителя означають, що якщо вони за ним пішли, то саме він має бути основою життя, що потрібно надіятись тільки на нього. В чому ж помилка юнака і правда апостолів? Звичайно, не стільки в тому, що він виявився багатим і не зміг все роздати, а вони залиш... залишили все і пішли за ним. Річ в іншому. Якщо вони жахнулись, то означає, що і для себе відчули в цьому проблему. Значить, не все було вирішено до кінця. Але навіть на їхній жах Христос відповідає: неможливе для людей, можливе для Бога. Це означає, що юнак помилився не стільки в прив'язаності до майна, скільки в тому, що не зміг віддати своє життя в його руки, не зміг повірити, що з ним він зможе справитися з усіма труднощами. На відміну від юнака, апостоли пішли за вчителем. Вони теж боялися, вони не могли на багато чого відважитись, але йшли, тому що довіряли йому.